Вельмишановне товариство, розпочинаємо невеликий такий мініатюрний цикл лекцій, який ми назвали ОСН, тобто орган самоорганізації населення, код культура, освіта, духовність плюс право. Уроки трансформації. Урок перший. Чому ми започаткували на Сікорського 6 орган самоорганізації населення? В основу ми поклали таке слово, як краса. Тобто будинок, в якому знаходиться Міжнародний літературний фонд імені Павла Полуботка, а ми зараз в штаб-квартирі цього фонду знаходимося. Будинок, вулиця, яка названа ім'ям Ігоря Сікорського, має знаходитися, і будинок має знаходитися в красивому місці і має бути дуже красивий. Будинок, в якому не робили ремонт майже 52 роки, ви ж розумієте, в якому стані він знаходиться. Тобто все навколо нас, а відповідно і люди такі ж самі, депресія, економічна бідність, і мислять вони так само. А у нас попереду закінчення війни і попереду у нас вибори, то, мабуть, цим літом в нашому будинку і почалося. Але ж повернуся до краси. Чому ми поставили в основу красу? В основу красу тому, що літературний фонд імені Павла Полуботка був створений Юрієм Кириченком, класиком сучасної української поезії, життя якого трагічно обірвано, він був убитий у Дніпрі в 2015 році за літературну художню творчість та любов до України. Тобто розстріляне українське відродження 1937 року, 33-го нікуди не ділося, воно перекочувало в 2015 рік. Чому ж воно перекочувало туди? Кому так заважав Юрій Кириченко? Як потім вияснилося, він багато знав, а ці всі знання він залишив нам у книжках, в поезії. І останній вірш, написаний 4 грудня 2015 року, так і називається «Заповідаю красу». Заповідаю красу. Заповідаю красу ми, так як література і є життя, все інше за багетовою рамою, на слово й серце опертя поміж трагедією і драмою, то ми і орган самоорганізації населення в основу ми поклали слово. Заповідаю красу. Юрій Кириченко. Книжка «Достигання вітрів», яка вийшла вперше тут, в цьому будинку, І тут же презентований літературний фонд імені Павла Полуботка. Бруками, чуєте, бруками, слово на сповідь несу, віршами з жару сторуками заповідаю красу. Бруками, чуєте, бруками, йду углибати в красу, гріючи ніч стародруками, серце на сповідь несу. В серці ні входу, ні виходу, в серці глибока блакить, бджоли, цілуючи в бороду, жалять вродливих навскить. Бруками, чуєте, бруками, йду, углибаючи в світ, в чеснім змаганні із круками не надломлю божих віт. Крізь тумани, крізь околиці йду до святої мети, казку читаю шовковиці з речень добра й чистоти. Тобто бруками, тобто закритими серцями, серцями людей, які перенесли якісь катастрофи, чи то попелом вони посіяні, чи то бруками закриті, тобто серця не відкриті. Юрій Кириченко залишив свій заповіт красу, красу, яку ми втілюємо тут, на Сікорського 6, через орган самоорганізації населення, будинковий комітет авіаконструктора Ігоря Сікорського 6.